Добрий день! І сьогодні ми поговоримо про те, як замінити батарейку від Mitsubishi Outlander XL. Ось такий ключ безключового доступу. Ми беремо тут ззаду, здвигаємо такий флажок, виймаємо ключ механічний. Ось тут, де ключ ми виймали, є така невеличка прорізь. Ми вставили викрутку в прорізь таку, провертаємо її. Наш ключ розійшовся на дві половинки, але тут трохи простіше, ніж Toyota. Ми беремо, піддиваємо тут батарейку стареньку, виймаємо її, беремо іншу батарейку, заводимо мінусом донизу, плюсом доверху, заводимо її, вставили, прикладаємо ось так. З одного краю рівняємо, з іншого просто прихлопуємо, задавлюємо. І ось наш ключ вже в зборі, батарейка замінена, все добре. Вставляємо механічний ключ обратно. Все у нас вже працює. Ось і пульт у вас в руках. Ви вільно користуєтесь їм. Він здалеку приймає сигнал, віддає сигнал. Підходите, добре спрацьовує ваша автівка на ваш дотик. Стару батареєчку ви утилізуєте як слід. А в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо дуже раді і до нових зустрічей!